Мої вітання, слава Україні! Працюю трохи в полі, бо вже би час сіяти пшеницю. Культивація КПСом, ну, можна сказати, глибоке боронування. Дуже всі любите хронологію подій, тобто знімав недавно відео, як то думають, що коли вже відео вийшло, значить воно зняте 2 хвилини тому. Та не завжди так, тому що матеріал часом знімається, є час монтувати, нема час монтувати, є таке, що зняв і одним дублем і можна закинути те відео. Так що то треба розуміти. Так що сьогодні вже буду прив'язуватися до дат. 12 квітня, обідній час. Підготовка під посів ярої пшениці. Після сої два сліди смарагда. Слід восени, слід на весну. Весною другий слід робив 24 березня. І від того часу дощі, дощі, то сніг, то, ну, погоди не було такої, щоб можна було щось робити в полі. Вчора то було сонце цілий день, а сьогодні по прогнозах мав би бути дощ, але щось воно ніби втирається на кілька крапель впало, але думаю, що воно витримає. Ну, буду надіятися. Тому працюю КПСом, щоб трошки зрухати землю, вона швидше просохне, якийсь вітерець є, ну, сонця нині точно не буде. Чи буде сьогодні посів, чи завтра, ну, то тяжко сказати. Треба, щоб трошки земля просохла, інакше буде ліпитися на сошники, що не хотілося би. Ну і знову відкладати також нема куди. Тому що, якщо вірити тим прогнозам, дощ на дощове. Як на мене, виходить досить непогано, хоча після вчора дощ такий добрячий падав і цілу ніч, і вдень. Ну, я вже зранку поставив опадомір, то було за день 10 міліметрів, а вночі, ну, не можу сказати, що то я ще вагався його ставити, щоб приморозку не було. Так що тепер вже буду контролювати.
КПС по-любому краще, ніж любий агрегат з катком, а то би воно все ліпило. Як яка погода, то такий агрегат має бути. Коли посушливо, то треба, щоб був з катком. Я собі так планував, що я тут буду робити лапи катки тим агрегатом. Ну, але він тут наліпив би коників, а мені треба просушити землю. Цілком нормально. Трохи порозтягуємо рештки, роблю під кутом невеликим, щоб менше крутитися, але все-таки під кутом. 13 кілометрів за 4. Молоток на місці, хто там переживав, що вікно вилетить. Він тут їздить вже не один рік, відколи трактор купив, така сама історія і на МТЗ в мене. Якщо без фанатизму літати по полі, то нічого не станеться. Ну, ще би, може, один день би почекати на сонце було, але хто його там знає, як воно буде. Хотілося би посіяти. І щоб ще хоч після посіву трошки земля просохла, а не зразу влупив дощ. Ну, то не наші вреди. Як буде, так буде. Дуже мілко роблю. А ще посів і так глибше не потрібно. Нічого не ліпиться, ні на борони. Можливо, то, що я зробив перед дощом, другий слід смарагда і на краще, бо тому що якщо би зараз зайшов, то би смарагд таку груду видер, тому що земля на споді дуже, дуже мокра. Ніби здавалося весною, що мало тої вологи, нас там на небесах почули, добавили. Ну, як є, так є. І вологи треба, і погоди треба, щоб якось посіяти.
Ну, отак виглядає після смарагда, яке пролежало під дощами і під снігом. Ну, а так після так званої глибокого боронування, тому що дуже-дуже мілко. І культивацію це назвати, напевно, неможливо. Трохи ліпиться, ну, але не критично. Ще ззаді трохи ланцюг рівняє. Ну, якось так. Я думаю, буде просихати набагато швидше. Так врешті по самому смарагді без тої гребінки трошки не то. Тим більше так дощі забило. І так, після тої культивації вчора вдалося при фарах посіяти яру пшеницю. Нічого не знімав, бо темно було. Тому в двох словах. Сорт Куінтус 5 мільйонів. По факту там 235 кг вийшло, маса 1046 грам. Сіяв з вапняковою селітрою 90 кг на гектар. Такий самий приблизно фон поля, як тут сьогодні. Сьогодні сію вже ярий ячмінь. Тому є трошки час, вже також залишилося мені там два проходи. По таких кусочках близько дому по городах сію. Ячмінь небагато для власних потреб, щоб корова мала солому і свиня ячмінь на корм. А в основній масі більшості надаю перевагу озимому ячменю, так як в мене виходить отримати кращий врожай, ніж від ярого ячменю. Такі реалії. І так, Ярий ячмінь. Черговий раз сію сорт Квенч. Протравник Ламардор. Той самий протравник і застосовував чи використовував на яру пшеницю. Добре отаке. Рівний азот. Минулого року сіяв з таким ж добривом. Поки що воно мені подобається. Що би я хотів сказати в двох словах. Попередник скрізь соя. Тут робив два сліди смарагда на зиму. Там робив один раз на зиму, другий раз на весну. Трошки краще воно виглядає, тому хочу показати. Два сліди зробив і зараз просто закривав вологу КПСом. Ну, дощі забили, прийшлося ще раз поганяти. Ще раз зробив КПСом. Можливо, кращий варіант робити два сліди на зиму, навіть без інтервалу там кілька днів знову, ніж робити один слід смарагдом на зиму, другий слід на весну. Ну, але то не точно. Одним словом, раз на раз не виходить, раз на раз не виходить, але дивіться, як зеленіють поля. День сонця сьогодні було. Пішло трошки тепло, вологи досталь. Так що знову спостерігаю, що краще. Чи краще сіяти по сої озимину, чи краще сіяти ярину. Подивимося, який буде результат. Минулого року я говорив, хто не пам'ятає, підгадаю, що отримав результат ярої пшениці 72, по-моєму, центнери при внесенні лише 90 кг вапнякової селітри в сівалку. Звичайно, то так все стало. Але хотілося б при мінімальному внесенні азоту отримувати непогані результати. Але так ще скажу, що в мене не виходить озимина по сої аж ніяк. Ну, поганенька вона. Довго вона якось Стартує в загальній масі. Та потім видає результат, але, от так воно. Ще не дуже маю час знімати відео. Ну, але по мірі можливості. Поки що стараюся відповідати на всі коментарі. Є різні. Є, як то кажуть, по справі, а є дещо замудре. Я дуже довго не церемонюся. Просто на перший раз видаляю. Сильно ярих, як казав наш класик і земляк, бан навіки. Тобто я не збираюся там щось розпинатися, як дід Іван Загинайло. Не сподобалося, де дивися мультики на другому каналі. Канал створений для однодумців, для товаришів, для якихось обговорення реальних речей. І мій канал не є посібник по агрономії чи посібник по механізації сільського господарства. Я показую, як я роблю, як мені виходить робити. Не завжди воно правильно, не завжди воно все виходить, але показую так, як є. Що би я там не робив, що би я не показував. Кому подобається, лишається, кому не подобається, валом інших каналів, де краще все розказують. Ну, про політику я мовчу. Тільки питання на політичну тему, коментарі, то зразу. Який бур'ян вже був. Не знаю, чи заглибоко, але вроді мірав з краю було нормально. Є. Треба лопатку брати. Ну, не глибше 4 сантиметрів. Годі там. По всій теорії треба було би працювати з катком під СЗшку, культиватором, але в таку погоду ніякі катки не йдуть. Так культиватором просушив і посіяв, а далі хто його знає, яка буде погода. Ну добре, на такій ноті завершую своє відео. Таке з ліричним відступом. Всім всього доброго, до нових зустрічей. А я собі дурного до голови не беру і не збираюся.